Уяви, ти одна в темній кімнаті, за вікном ніч, десь скрипнула підлога, і ти вже просто починаєш відчувати когось поряд, що за тобою хтось є. Але ти знаєш, що це неможливо. То чому ж твоє серце так шалено колотить, а долоні так сильно пітніють? Що це за дивна гра нашого мозку, коли ми боїмося того, чого навіть не існує? А сьогодні я розкажу тобі, чому страх – це не просто наш ворог, а й найкращий друг. Готові дізнатися правду про свої страхи? Почнемо з основ. Страх – це взагалі еволюційний механізм. Наші предки боялися диких звірів, темряви та невідомого, бо це допомагало вижити. Уявіть собі, той, хто боявся хижаків, тікав і виживав, а той, хто був надто сміливим, ставав їх вечерею. Але що ж відбувається в мозку, коли ми боїмося? Все починається в амігдалі. Це така маленька частина мозку, яка відповідає за емоції. Вона миттєво реагує на загрозу. Наприклад, побачивши змію, мозок активує режим «бий або біжи». Але ось що цікаво. Амігдала не завжди розрізняє реальну загрозу і вигадану. Тому навіть якщо ти просто уявила монстра під ліжком, твій мозок реагує так, ніби він справжній. Тепер давай розберемося, чому нас лякають речі, яких ми ніколи не бачили. Тут все зводиться до невідомості. Наш мозок ненавидить прогалини в інформації. Навіть якщо ми не знаємо, що ховається за дверима, мозок домальовує найгірші сценарії. Це працює і в кіно. У фільмах жахів монстра часто показують лише наприкінці. А чому? Тому що поки ти не бачиш, твоя фантазія створює щось страшніше, ніж будь-який спецефект. І це працює не тільки у фільмах. Наприклад, страх темряви пов'язаний з тим, що у темряві ми не бачимо можливих загроз. Мозок починає заповнювати пустоту, а раптом тут щось є. Добре, зі страхами все це зрозуміло. Але головне питання – як таки перестати того боятися? По-перше, потрібно визнати страх. Нормально боятися. Але замість того, щоб тікати, запитай себе, чого саме я боюся? Це реальна загроза чи тільки моя уява? По-друге, спробуй контролювати дихання. Глибокі вдихи заспокоюють нервову систему. І по-третє, змінюй свій фокус. Наприклад, якщо ти боїшся темряви, замість того, щоб уявляти монстрів, подумай про те, який спокій і тиша приносить темрява. І найголовніше, пам'ятай, що більшість наших страхів – це просто вигадки мозку, які можна приручити.
Отже, страх — це інструмент. Він може бути як твоїм ворогом, так і союзником. Головне — зрозуміти його природу і навчитися контролювати. А тепер розкажи, чого боїшся ти? Напиши в коментарях, і я підготую відео про те, як побороти це.